Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам показати, що я вношу в грядки під посадку озимого часника. Для того, щоб на наступний рік головки були здорові, великих розмірів, щоб добре зберігалися потім. Тому, друзі, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо. Коли потрібно саджати озимий часник? У кожному регіоні сроки посадки відрізняються, але потрібно пам'ятати, що озимий часник саджають приблизно за тридцять-сорок діб до початку стійких заморозків. Потрібно, щоб ваш часничок укорінився, але не пустив паростків. Коли саджати часник, ще можна орієнтуватись по температурі ґрунту. Якщо приблизно десь чотири-п'ять днів ви будете заміряти температуру ґрунту на глибині десь п'ятнадцять сантиметрів і вона буде чотирнадцять градусів, то вже десь за місяць очікуються стійкі приморозки. По народним прикметам, якщо на березі дуже пожовкне листя, то теж очікуються сильні приморозки, і ви можете вже висаджувати ваш озимий часник. Грядку під озимий часник можна готувати приблизно десь за десять-чотирнадцять діб до посадки озимого часнику. Що туди класти, я вам хочу показати в цьому відео. Перше, друзі, що хочу сказати, що часник не можна садити після часника чи після цибулі. Його потрібно садити чи після зелені, чи після баклажанів, чи після капусти. Перекопка повинна бути глибокою на штик лопати. І у мене, оце, бачите, у мене піщаний ґрунт, і я не буду додавати ніякого ні піска, нічого. А в кого щільний ґрунт, то потрібно додати річкового піску, приблизно п'ять-десять літрів на один метр квадратний грядки. Оскільки часник любить пухкий ґрунт з нейтральним рівнем пе аш. Як поміряти, який у вас пе аш, є в мене відео, подивіться, кому цікаво, і дізнайтесь, який у вас тип ґрунту на городі. Часник любить дуже добре удобрений ґрунт, особливо, щоб була органіка. Це може бути або добре перепрілий компост, або добре перепрілий навоз, або торф, або якщо у вас нема ні того, ні того, то можна додати біогумусу. І я додаю на осінню перекопку під часник обов'язково мінеральні добрива. Це сульфат калію, це калімаг і суперфосфат. По тридцять-сорок грамів на метр квадратний своєї грядки розкидаю по органічному добриву. У кого щільний ґрунт, то потрібно додавати приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів добрив мінеральних під перекопку. І потім, друзі, добре в штик лопати, приблизно на штик лопати потрібно перекопувати вашу грядку. Кому було корисне моє відео, ставте вподобайки. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю тихого мирного неба. До побачення.